Вітаю вас на своєму каналі. Я Тетяна, і сьогодні хочу зробити розклад та подивитися, як справи в Києві. Тому що, дивлячись Київ, можна подивитися, ну, взагалі, які приймає рішення наша влада і взагалі, які робляться загальні енергії по країні. Сьогодні сімнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, Київ. Загальна енергетика колесо фортуни. Ну, в принципі, це карта долі, але це ще карта такого случая. Але все ж таки щось рухається і не стоїть воно на місці. Може, рухається не так, як хочеться, може, рухається якось все по колу, от, але, як то кажуть, по, по, по колу, але на своєму місці. Ну, зараз Київ це такий, має досить такий емоційний стан. Тобто, ну, хитає, хитає разом з цією картою. Така як гра в рулетку, і от оці переживання, і начебто і стараєшся тримати ці емоції на контролі, але, ну, не завжди це виходить.
Ну, але ж все ж таки Київ не на останньому місці, має якийсь вплив, має трон, королева має трон, от, але хоча і досить емоційна. А емоційна тому, що приймаються дуже важливі рішення зараз. Карта правосуддя. Тобто хочеться, щоб усе було по справедливості. Карта правосуддя, і тут вона в руках тримає ваги. Тобто все зараз кладеться на ваги, і все зважується, вимірюється. Кожне рішення, от перед тим, як опустити меч, поставити якесь рішення, да, все зважується, обговорюється, обдумується, зважуються, збираються, може, факти для того, щоб прийняти рішення. Ну і карта правосуддя ще може сказати про підписання якихось документів. Ем, але мені не подобається, вони то переживають, але мені трошечки не подобається оце колесо, тому що, ну, і воно як повертається на круги своя. Тобто то краще, то, то хуже, але все по колу. Ну, от, да. <clears throat> Ще одна карта, яка каже про те, що е, ситуація, вона така е, не зовсім стабільна, я б навіть сказала, хитка. І тут е, знов приходиться е, якось е, от, вагатися і вибирати, от, можливо, вибирають вони між територіями. Тобто хапаються за все і одразу, от, але все ж таки йде, як сказати, не перевага, ну саме от зважування, <clears throat> вагання перед прийняттям рішення. От. Але по цій карті мені ще хочеться сказати, що є певні переживання, що не так і багато коштів, і Приходиться, ну, приходиться або щось обирати, або хапатися за все і одразу. І якось от, ну, от така ситуація, вона якось вже така і була, коли йде просідання. Ну, може, в допомозі. Допомога, да, допомога йде така собі. п'ятдесят на п'ятдесят. Угу. А от е, ситуація потребує, от е, ситуація така от, ну, нестабільна, да, нестабільна, але а, а от вона потребує саме бути активними. Вона потребує саме е, м, зараз зібратися усіма силами і е, ну от, захищати свої території, відбивати. І виходить, що, мабуть, якраз зараз і от стоїть оце рішення, що на, ну, наприклад, на дві території не вистачає, і вибирають яку, яку ну, от сторону, да, який фронт зараз, де бути активнішими. Ну, не дуже хитка зараз якась така позиція. Якось так. Ну, от <clears throat> в думках, то да, в думках якраз вистроїти такий от захист. Тобто, от прямо от як купол. Такі думки є. І в цей бок, цю сторону дивляться.
Ну, ну, по карті то тут е, йдуть як переживання, переживання за людей, за домівки. Ну, в принципі, те, що ми от останнім часом і бачимо, що більш якраз попадає і ну, от людський, людський такий фонд. Ну, є бажання. Є бажання зупинити ці активні дії. От, але зараз якось як самостійно приходиться шукати відповіді на питання, самостійно, самостійно приходиться шукати отей, оце світло в кінці тунелю. Може навіть десь і, може навіть десь з якихось територій, ну от одну територію будуть там захищати, а з іншої території треба буде відійти. І справа в тому, що тут можуть бути ще й питання зі світлом. Вони, вони вже й були, ну от воно і показує. Знов карта показує, що стоять на виборі, щось обдумують, очікують, скоріш за все, допомогу, тому що тут, ну, тут, тут з грошима не дуже гарна історія, і приходиться якось викручуватися. От.
Тут ще може буде, буде е, зв'язано щось з територією, де вода. Це може бути, це може бути Одеса. Ну, от та територія, там, де вода, і от дивляться, шукають можливостей, шукають можливостей, як захистити саме домівки. Я, ну от, таких от, щоб поганих карт, ну, в плані там зради чи щось такого, я от не бачу. Навпаки, навпаки, тут е, е, по справедливості, може щось підписують, може щось обдумають. Є певна така хитрість. Є от така е, хитрість, е, е, тому що є обмеження. Е, є обмеження з грошима. Е, з грошима, <clears throat> з допомогою, з захистом. І я так розумію, що ми знов скотилися на ті самі рейки, коли нам, ну от, або перестали давати допомогу, або якось її зменшили, і, а треба думати про захист. Ну і тому знову якось там щось викручують, як грають от в казино, грають в рулетку, повезе, не повезе. Ну, а при цьому, при цьому поки що <clears throat> десь без світла і самотужки е, приймайте, ну, приймають рішення. Але загроза йде.
От, загроза йде. Ну, тому що, я ж кажу, тому що, ну, я так розумію, немає зараз того фінансування. Або немає того, що обіцяли. Може, обіцяли оце якийсь там купол, чи, ну, захистити якось домівки, небо. Ні, поки що такого немає. Ну, такий розклад получився. Все ж таки ще знаходимося в стані війни, тому тримайтеся, тримаємося, бережемо себе. Буде, далі буде якось. До побачення, до нових зустрічей!